Об'явлення святого Івана Богослова, глава 22. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога й анця, посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки дерево життя, що родить дванадцять раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та анця, а раби його будуть служити йому, і побачать лице Його, а ймення Його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде, і не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І сказав він до мене це вірні й правдиві слова, а Господь Бог, духів пророчих, послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить, ото незабаром приходжу. Блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце, а коли я почув та побачив. Я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене: «Та ж ні, бо я співслуга твій, і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене: Не запечатуй слів пророцтва цієї книги, час був близький. Неправедний. Нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блажені, хто виперешати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто, а поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить та чинить неправду. Я Ісус послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня, а дух і невіста говорять Прийди. А хто чує, хай каже, Прийди. І хто прагне, хай прийде і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги, коли хто до цього додащу, то накладе на нього Бог Кари, що написані в книзі Отцій. А коли хто, що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі Отцій. Той, хто свідкує, говорить Оце, так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе! Благодать Господа нашого Ісуса Христа зо всіма вами. Амінь.